Каавіа Джеймс – справжня татова дівчинка на чарівних відвертих фото з Дуейном Вейдом. Сімейні зв'язки та маленькі особистості, чого ми можемо навчитися зі стосунків Габріель Юніон і Дуейна Вейда з їхньою дочкою Каавією. Стосунки між батьками та дітьми завжди є джерелом натхнення, особливо коли мова йде про знаменитостей. Спостереження за тим, як відомі люди виховують своїх дітей, дозволяє побачити не тільки їхнє особисте життя, а й задуматися про важливі аспекти батьківства, освіти та формування особистості. Нещодавно в мережі з'явилися зворушливі фотографії Габріель Юніон і доньки Дуейна Вейда, Каавії, і я не міг не поділитися своїми думками про те, що ці зображення говорять нам про сімейні цінності та розвиток маленької особистості. Щирість і природність – ось що впадає в око під час перегляду фотографій Каавії та її батька. Вони не сценічні, не відшліфовані до блиску, але сповнені тепла і радості. Каавія тримає маленький гарбуз, батько пригощає її глазур'ю з булочки з корицею, здавалося б, прості моменти, але саме в них криється справжня магія сімейного життя. Пам'ятаю власні спогади дитинства, коли ми з татом збирали опале листя, будували хатини з гілок і просто гуляли по парку. Ці прості заняття сформували мою любов до природи, пригод і сімейних цінностей. Особливо цінним у цих фотографіях є акцент на емоційному зв'язку між батьком і дочкою. Каавія явно обожнює свого батька, і любов взаємна. Їхнє спілкування наповнене гумором, ніжністю та взаємною повагою. Це нагадує нам про важливість емоційної доступності у вихованні. Діти повинні відчувати, що їх беззастережно люблять, що їхні почуття важливі, і що вони можуть звернутися до батьків за підтримкою та розумінням. Як психолог я часто спостерігаю, як відсутність емоційної близькості в дитинстві може негативно вплинути на самооцінку, впевненість у собі та здатність будувати здорові стосунки в майбутньому. Але фотографії Каавія і Дуейна Уейда говорять не тільки про любов і ніжність. Вони також підкреслюють важливість індивідуальності та формування характеру. Габріель Юніон сказала Мері Клер, що Каавія така крута і просто інша. Вона також підкреслила, що Каавія, незважаючи на юний вік, уже має сильну особистість і спостережливість. І це чудово. Батьки повинні заохочувати індивідуальність своїх дітей, допомагати їм розвивати свої таланти та інтереси, давати їм можливість самовираження. Важливо не намагатися зліпити з дитини ідеал, а допомогти їй стати найкращою версією себе. Мене особливо зворушило те, що Габріель Юніон сказала про те, що Каавія спостережливий і нічого не забуває. Це говорить про те, що вона розумна, уважна і має гарну пам'ять. Але це також говорить про те, що вона може бути чутливою до слів і дій інших.
Батькам важливо бути уважними до того, що вони говорять і роблять перед дітьми, тому що діти все запам'ятовують, і це впливає на їхній розвиток. І, звичайно ж, не можна не відзначити схожість між Каавією і її матір'ю. Габріель Юніон зазначила, що вони обоє скорпіони, надзвичайно спостережливі і нічого не забувають. Це говорить про те, що вони володіють сильним характером, цілеспрямованістю і здатністю відстоювати свої інтереси. Спостерігаючи за тим, як Каавіа переймає риси характеру своєї мами, ми отримуємо ще один урок про важливість впливу батьків на формування особистості своїх дітей. Батьки є взірцем для своїх дітей, і діти вчаться у них не тільки словам, а й діям. Підсумовуючи, фотографії Каавіа та Дуейна Вейда – це не просто милі знімки знаменитої родини. Це цінний урок для всіх нас про важливість любові, прихильності, індивідуальності та впливу батьків на формування особистості їхніх дітей. Це нагадування про те, що найважливіші моменти в житті – це не великі події та дорогі подарунки, а прості миті, проведені в колі сім'ї, наповнені любов'ю, турботою та взаємоповагою. І, мабуть, найважливіше, пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і заслуговує на те, щоб її індивідуальність приймали та плекали. Я вірю, що ці фотографії надихнуть багатьох батьків приділяти більше уваги своїм дітям, проводити з ними більше часу і просто любити їх безмежно. Бо саме в цьому і полягає справжнє щастя, у міцних родинних узах і в можливості бачити, як ростуть і розвиваються наші діти. І, звичайно, я сподіваюся, що Каавіа виросте щасливою, впевненою та люблячою людиною, оточеною любов'ю та турботою своєї родини.